Так, пан Адікей питає, стяжка шістдесят міліметрів, армована, кабель підігріву, фініш керамічна плитка, чи варто проводити ремонт, розшивку тріщин, ширина яких менше одного міліметра, а також таких самих тріщин вздовж маячків? Ну, по великому рахунку ні. Чесно кажучи, раніше ми взагалі з цим не парилися. Зараз всі пліточники, коли бачать тріщини, починають клеїти їх на спеціальні анкера з епоксидним клеєм там, і так далі. І потім вкладається спеціальна розділяюча мембрана під керамічну плитку, і потім на мембрану вкладається плитка крупноформатна. Ви не, ви не написали, яка у вас плитка. От, а так, в принципі, тріщини маленькі, ну, по великому рахунку, вони не, не страшні самі по собі, по, по собі. Тому я великого сенсу в цьому не бачу. Якщо ви робите залівку, іноді дехто під плитку робить залівку, щоб легше було вкладати плитку, то тоді так, під заливку треба пройтись по ремонту тріщин, тому що залівка вона дуже-дуже рухлива, і коли вона потрапляє в тріщину, на залівці залишаються нерівності. Но це актуально під якісь там П В Х покриття на клей, наприклад. Під плитку я не знаю. Мені здається, що в цьому немає потреби. Але все ж таки гарантію вам надає пліточник, котрий буде виконувати роботу. Тому останнє слово за ним. Якщо він скаже, ні, ніфіга, будемо заливати епоксидкою, клеїти анкера, вкладати мембрану, ну, гарантію дає він, плитку, плитка дорога, тому вам доведеться слухати свого пліточника. Раніше ніхто ні мембрани не, не вкладав, ні тріщини не заробляв.